Маша і Ойка. Казка про іграшкове місто. Розкидала Ойка вередуха іграшки по кімнаті, а прибирати не хоче.
Ой, набридли ви мені, іграшки. Ой, щодня вас прибирай та складай.
Закинула Ойка ляльок на шафу, плюшеву собачку під стіл, а кубики ногами заштовхала під стілець. Настав вечір, лягла Ойка в ліжечко і заснула. Злізли ляльки з шафи, вибігла з-під столу плюшева собачка, виїхала з кута вантажівка.
Не любить нас Ойка, кривдить нас. Підемо від неї в ліс,
вирішили іграшки. Навантажили ляльки і плюшева собачка у вантажівку кубики і посуд. Тихенько прочинили двері та вирушили прямо в ліс вузькою стежкою. Знайшли іграшки затишну галяву та побудували з кубиків чудове місто. Місяць їм згори світить, а світляки, як настільні лампи, горять. Уранці пішла Маша гуляти в ліс і набрела на іграшкове місто. Почастували ляльки Машу чаєм, а самі сидять сумні-сумні. Собачка хвостом не виляє.
Чому ви такі невеселі?
Запитала Маша.
Нам без Ойки сумно, сказала плюшева собачка. Та ми все одно до неї не повернемось. Погано нам у неї жити.
Вранці прокинулась Ойка, а іграшок немає. Шукала вона їх, шукала, нічого не знайшла. Тільки нашийник плюшової собачки на підлозі валяється. Посиділа Ойка на стільці, нудно. Полежала на дивані, нудно. Пішла Ойка до Маші. А Маша з кубиків будинок для жирафа будує, високий-превисокий.
Ой, Машо, пішли від мене всі іграшки,
заплакала Ойка.
Без іграшок погано і нудно. Ой, що мені тепер робити?
А я знаю, де твої іграшки,
Вигукнула Маша.
Вони тепер у лісі живуть.
Пішли Маша і Ойка на галяву до іграшкового міста.
Ой, пробачте мені, іграшки,
Сказала Ойка.
Не буду я вас більше кривдити. Я плюшевій собачці нашийник принесла.
Не стали іграшки на Ойку сердитись. Навантажили кубики на машину та вирушили назад. Попереду собачка біжить, хвостиком виляє. Відтоді Ойка іграшки більше не розкидає. Плюшевій собачці будку змайструвала, а лялькам щодня банти зав'язує. Кінець.